Військовослужбовці двадцять четвертої механізованої бригади повернулися із фронту на місце дислокації підрозділу у Яворів, це Львівщина. На передових позиціях бійці перебували з перших днів російської агресії на Донбасі. І зустрічати своїх героїв прийшли рідні, друзі, побратими. На місці перебуває Марта Шикула. Готова розказати нам деталі. Марто, мої вітання. Як зустрічали бійців, ну і чи в повному складі вони повернулися?
Вітаю, колего. Так, до рідної частини повернулися майже три тисячі військовослужбовців. Це вперше за три роки АТО бригада повернулася у повному складі. Усі військовослужбовці – це контрактники. Спершу їх зустрічали на плацу бригади, а потім бригада колоною вирушила містом. Зустрічати своїх рідних захисників вийшли сотні містян. Рідну двадцять четверту бригаду зустрічали оплесками та вигуками «Дякуємо, герої». Прошу пряму мову. Площі міста Яворів, де дислокується бригада військових, нагороджують бойовими медалями, а також місцеві артисти вітають їх своїми виступами. Легендарна двадцять четверта бригада на сході була з перших днів АТО. Військовослужбовці перші прийняли бойову тривогу і виїхали на фронт. Практично завжди стояли на передовій, прийшли найгарячіші точки війни і на Луганщині, і на Донеччині. За три роки у боях загинуло сто п'ять військовослужбовців і поранено більш як пів е, тисячі. Далі пряма мова. Військовослужбовці повернулися на місяць часу. Тепер вони всі зможуть відпочити. Їхня остання ротація була, була дев'ять місяців. Після цього їх чекає знову навчання на полігоні, а потім дорога на схід. Колего?
Дякую тобі, Марто. Марта Шикула зустрічала двадцять четверту механізовану бригаду, яка повернулася на місце дислокації у Яворів.